Десять років тому вони віддали своє життя за наше з вами майбутнє.
Десять років невимовного болю, десять років звитяжної боротьби.
А тепер ми знаємо за десять років війни російсько-української вже тисячі ангелів, десятки тисяч. І їх треба пам'ятати, молитися за них, допомагати тим, які стоять там на передовій, щоб ми могли сьогодні мирно під мирним небом провести цей захід спокійно. Дякую вам за запрошення. І хочу побажати насамперед швидшої перемоги, щоб не гинули наші хлопці і дівчата. А вам всім, молодим, побажати міцного здоров'я, доброї долі і успіхів завжди і у всьому. Всього вам найкращого. Слава Україні! Ще раз дякую за запрошення.
Хотілося би віддати дань пам'яті, віддати належне нашому колезі Тарасу Слободяну. Він е, був студентом спочатку бакалавра, потім магістром на е, спеціальності міжнародна економіка. Можу охарактеризувати його лише з позитивної сторони. Він завжди був надійним, добрим, чуйним колегою та товаришем. Ми завжди будемо пам'ятати його і схиляємо голову перед ним і перед тим, такими самими людьми, як він, які стоять, стояли і стоять на сторожі нашого спокою.
А літній день задзвонить випускними, запросить молодь
Ці білі паперові ангелики – символи нашої пам'яті про нескорених воїнів світла.
хлібами золотими, але без вас, але уже без вас. Небесна сотня України, країни мачухи сини. Небесна сотня України приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг.